Ну дуже недобрий ранок для окупантів. Ось ця зграя російських загарбників копошилася довкола БТРа, набитого боєкомплектом, неподалік Степового на Авдіївському напрямку. Давайте відгадаємо, що з ними трапиться вже за кілька секунд. Від російських солдатів нічого не лишилося, а їхній БТР перетворився на шмат металобрухту. Відпрацювали по них FPV-дроном пілоти 47-ї окремої механізованої бригади. А за 250 кілометрів ранок був так само недобрим для російських солдатів. Під час штурму Синьківки на Харківщині загарбники і на мінне поле натрапили, і під вогонь української арти, і навіть FPV-дрони до них долетіли. Як наслідок втратили танк, 3 БМП і 3 десятки солдатів. Загалом за минулу добу Сили оборони України ліквідували 920 окупантів. На металобрухт перетворили 27 танків та 42 броньовані машини. По всій лінії фронту відбулося понад півсотні бойових зіткнень. Українське військо розширює плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Про це повідомляє Генштаб. Та от контрнаступ дається вельми непросто.
Без серйозної переваги у повітрі і без вибивання їхньої логістики на далеких відстанях, а це можна робити тільки з допомогою ракети «Атакамс» або дуже, ну дуже-дуже масованих атак безпілотних систем, бо треба нищити саме залізницю, бо залізницею доводиться 90% усього того, що йде в зону окупації, не маючи в достатній кількості такої зброї, на превеликий жаль, будемо мати той тип війни, який маємо на цю хвилину.
Але нової зброї для України побільшає. Сполучені Штати передадуть Україні останній цьогоріч пакет військової допомоги. І його вартість понад чверть мільярда доларів. Це і додаткові боєприпаси до систем «НАСАМС» та компоненти до установок ППО, артилерійські боєприпаси 155-го калібру та протитанкові засоби, зокрема системи «Джавелін», а ще додаткові запаси ракет для установок «Гаймарс». І не Сполученими Штатами єдиними. Українські бізнесмени закупили у Великій Британії новенькі і потужні пошукові прожектори для ведення вогню вночі. І вони вже на службі. За допомогою них уже навіть встановили своєрідний рекорд, збили майже 67% ворожих безпілотників і збиватимуть ще більше. Про це повідомив Сергій Наєв, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України. Цієї ночі окупанти запустили по Україні 8 іранських дронів. 7 з них збили українські сили ППО у Дніпропетровській, Кіровоградській та Запорізькій областях. Бив ворог і по Херсонщині. Там росіяни випустили понад 4 сотні снарядів, гатили з артилерії, авіації та застосовували безпілотники.
У Бериславі пошкоджені будинки та лікарня. У Золотій Балці поцілили у поштове відділення. А у Корабельному районі Херсона вибухова хвиля та уламки снарядів зрешетили стіни й повибивали вікна. Загалом в області загинула одна людина, ще шестеро поранені. Прилітало також і по Вовчанську, що на Харківщині. Там загинула літня жінка, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще одну цивільну ушпиталили у Куп'янському районі. Двоє чоловіків загинули від снарядів російської артилерії у селі Біленьке Запорізького району. І апетит Путіна нині аж ніяк не вгамовується. Невиконані завдання армією РФ його ще дужче розлючують, а успіхи українських сил оборони неабияк дошкуляють, кажуть експерти.
Перше стратегічне завдання Путіна вийти на кордони Донеччини та Луганщини цього року ще до 14 грудня зірване, розуміючи, що ми завдали їм дуже дошкульного ляпаса в частині потоплення великого десантного корабля проекту 775 зараз у Феодосії, розуміючи, як Путіну критично потрібні хоч якісь позитивні результати перед тим, як він сам себе самоперепризначить на посту президента, і їм потрібні перемоги. Вони робитимуть все можливе, щоб виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І людей, на жаль, для цього у них дуже і дуже багато.
А відповідно збільшення війська потребує й Україна. Та от нинішня ситуація з мобілізацією не вельми позитивна. У Нацполіції відмовляються від роздачі повісток.
З одного боку, ми документуємо сотні кримінальних правопорушень серед представників ТЦК і СП, де вони отримують неправомірну вигоду, і через це люди не йдуть служити. Виходить, що ми будемо з одного боку документувати, а з іншого ще й повістки роздавати. Тому я вважаю, що в нас достатньо роботи. Ми і так максимально допомагаємо щодо мобілізації, встановлюємо місця знаходження ухилянтів.
А от у тексті законопроєкту щодо мобілізації, який днями Кабмін подав до парламенту, виявили порушення прав людини. За словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, в Міноборони вже пішли на діалог і почули його зауваження та пообіцяли, що внесуть зміни. І права військовозобов'язаних порушувати не будуть. А поки Україна вирішує проблеми з мобілізацією, апетити Путіна тільки зростають. Він збирається воювати в Україні щонайменше 5 років. Такими планами кремлівський диктатор поділився з лідером Китаю Сі Цзіньпіном під час його візиту до Москви цьогоріч в березні. Таку інформацію оприлюднило видання Нікей Азія. У цьому вбачають спроби Путіна переконати Сі, що Росія таки переможе, а затяжна війна Китаю на користь. Та от з часу тієї зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіна вже спливло багато води. Та й можливості і сили армії РФ постійно зменшуються.
Ну, Путін може говорити, звісно, в його риториці що він готовий воювати вічно, бо це для нього втримання влади в Росії. Росія вичерпує свою фінансову подушку, яка в них була на 2 роки. Росія не має своїх боєприпасів, тому просить це у Північної Кореї, просить у Ірану, просить в інших країнах. Росія не має деяких складових, у них літаки вже не літають, падають із-за того, що немає, і падають, і зупиняються, що немає чим заміщати це. Да, вони обходять деякі санкції, але тиск цей все-таки йде, він збільшується. Та, це не так, як здіяло би ембарго, але сказати, що ніяких наслідків немає, не можна. В міжнародному плані, що для Росії позитивно змінилось? Нічого не змінилось позитивно.
Як і маразм на Росії, тут усе без змін. Від своїх планів там відмовлятися не збираються. Екс-президент та нині заступник голови Ради безпеки РФ Дмитрій Медведєв заявив, що головною метою для росіян досі залишається зміна влади в Україні та захоплення Києва, Одеси, Дніпра, Харкова і Миколаєва. Утім, враховуючи те, як нині сили оборони ліквідовують окупантів, палять Чорноморський флот та збивають російські літаки, побажати росіянам можна лише одного – приємного перегляду концерту Кобзона. Юрій Пугач, 5 канал.
Маленькі, але потужні пташки. Дрони стали незамінною зброєю на полі бою. Завдяки ним хлопці 241-ї окремої бригади ТРО успішно мінусують живу силу і техніку окупантів. Як їх використовують для боротьби з ворогом, дивіться в сюжеті «Армія ТВ».
Сьогодні ми в гостях у ударних БПЛА 204-го батальйону славетної 241-ї окремої бригади територіальної оборони.
Скид нашого власного виробництва. Ми самостійно його робимо, самостійно розробляли по нашим хотілкам. Щас по бліндажику там трошки скинувся. Один влучний, там БК якесь даже загорілося, а другий так трошки поруч біля входу. Зараз ще туди полетимо. Доб'ємо. У нас БКшечки вистачає. Клас. Злітає.
Бачу.
Есть контакт. Дімка фахівець.
Ну, у мене були за цей час такі ситуації, що от я просто йде там ворожий штурм до наших позицій, вже там залишається 50-30 метрів. Я перед ними скидаю там один 300, інший того 300 відтягує, другий скид 200. І тобто два вога зупиняє ворожий штурм перед піхотою ще нашою.
Ідея бліндажа була натхнення від поїздок нашими залізними дорогами. От. Плацкарт – наше все. От тут так само, як в плацкарті. Жорсткі полочки, мало місця, потні ноги сусіда.
Да, і теж розбудили, сказали: молодой чоловік, вам вилітати. Вам вже вилітати, збирайте постіль, давайте збиратися.
Це класно, коли ти БК крутиш в ямці, що ти бліндажі, що ну, хоча б голова в тебе на рівні землі.
За ці 2 роки війни така рутина, що тобі воно просто ти як роботу якусь виконуєш, як машина. Вже немає емоцій, вже немає такого адреналінового тремору в руках. А, БК горить.
А ти влучив, да, і щось загорілося?
Не зовсім влучив, але БК запалив.
І все їхній бліндаж вход, а отут у них БК лежала. Брун, ну, все воно горить.
Підбитий танчик, і ми намагалися спалити цей танчик. І російський військовослужбовець намагався там позабирати свої речі з цього танчика. Ну, а ми якраз його бомбимо, щоб допалити, скажімо так. І от у мене перший вог чітко пішов йому під ноги. Відпрацювали чотенько.
Багато реба.
РЕБ, він є і з того боку, і з того боку. Ти якось звикаєш між ним маневрувати, але бувають, не вдається відманеврувати. Тому маємо, що маємо.
Ти пам'ятаєш часи, коли ти взагалі без реба літав? Це приємно, коли летиш, стабілізуєшся.
Ні, я в той час якраз ребом не працював. Коли всі пробували, а я був ребом.
А ти ж то ти був з цим сквертусом, да? З рушницею садив дрони.
Да.
А тобі казали дрончики, типа, ти наш дрон посадив, що ти робиш?
Да, кажуть, матраса увалив, 3 мільйона. Кажана увалив, там ще щось. Кажу, пофігу. Час. Бачили? Час. Усе включилась пушка, усе виключилось. Там в чаті написано, до побачення. Питання.
Діор же ж в аеророзвідці як покарання. Він всі дрони їм посадив, і вони сказали, нема чим літати, іди літай, посадив нам усі і розбирайся.
Іди відпрацьовуй.
Що тобі дає мотивацію? Де знаходиш мотивацію уже впродовж такого тривалого часу? Бо ти заряджений капець, скільки ми не бачимо, скільки я не приїжджаю.
Це мої діти. До мене зараз повернувся син з Німеччини. Я прийняв рішення жити не з матір'ю в Німеччині, а зі мною в Україні. Це мотивує, це надихає. Ми заради них і для них це робимо.
Зараз, напевно, найприємніша частина робочого процесу. Хлопці відпрацювали свою зміну і передивляються результати своєї роботи на відео в гарній якості, насолоджуються, підводять підсумки. Це приємно, коли ти великий молодець, ти гарно попрацював, приніс багато користі і багато шкоди росіянам, і от-от також тебе поміняють, і ти просто сидиш і бачиш свої подвиги вже ось.
Бах. І все, і він присів.